Це гламур, називай мене Амур, Амур, це гламур, світ принцес і напівдур, це гламур, і немає гламур, ні кінця, ні краю, це перебор.
Так звучить рок-н-рол по-тернопільськи. Ще у 2011-му на музичній арені файного міста засвітився Mr. FreeMan. Фактично передумовою створення гурту стало величезне бажання втілювати у музику та тексти власні переживання та емоції.
Нам 4 роки. Ми недавно відсвяткували своє день народження. 20 червня ми відсвяткували своє чотирьохріччя. Назва гурту «Mr. FreeMan». Чому «Mr. FreeMan»? Тому що ми пишемо музику для справжніх українців, для вільних людей, і тому ми так і називаємося. Спочатку з'явилася назва «Mr. FreeMan», а тоді з'явилася група, а тоді з'явилася перша пісня, з якої почалася наша творчість. От, і наразі ми... Так звучить рок-н-рол по-тернопільськи.
За 4 роки склад гурту неодноразово змінювався. Утім, для кожного з учасників музика – то життя. І кожен намагався вкладати особливий сенс у кожне слово, кожен звук і кожну пісню. Наразі Mr. FreeMan – то четверо талановитих музикантів – хмельничанин, одесит та два тернополяни. Засновник колективу, вокаліст Віталій Тимчук, народився на мальовничій Красилівщині. 10 років юнак займався хореографією, втім, обрав не танці, а музику. Ще тоді Віталію пощасливилося побувати на концерті гурту «Океан Ельзи». Музика наживо так вплинула на юнака, що вирішив створити щось своє, власне.
Мене настільки це запало мені в голову, в душу, просто оце живе звучання музики, що я собі тоді ще сказав, що я би хотів, в принципі, цим займатися надалі.
Тернополянин Олександр Жизномірський, Mr. FreeMan – басист. Утім, музичну школу закінчив за класом фортепіано. То найперспективніша постать гурту, адже юнак ніколи не стоїть на місці. Весь вільний час присвячує улюбленій справі.
Насправді Саша, на мою думку, єдиний музикант з нашої групи, який максимально виріс за останній рік часу. Тобто це людина, яка 99% свого часу витрачає на музику.
Не випускає з рук гітару ще з 16 років. Найвідповідальніша постать колективу – гітарист Роман Христинич. Та таке собі одеське сердечко гурту – ударник Ілля Кагітін. Розповідає, барабанами почав захоплюватися, бо кращого заспокійливого не знайшов.
Ілля насправді у нас такий один з позитивних чувачків.
Роботник цеха.
У нас ні один концерт не обходиться без певних там конфузів з нашим ударником. От. Але ну, відколи ми поміняли нашого барабанщичка, то в нас так як забилося нове серце, ми почали застукали трошки в новому ритмі.
Два тернополяни, хмельничанин та одесит. Саме таким є теперішній склад містера Фрімена. Самі ж хлопці жартома такий склад називають інтернаціональним.
У нас такий інтернаціональний гурт, Ілля з Одеси, я з Хмельницької області, з міста Красилова, Саша з Тернополя і Рома з Тернополя. Так що
Так що у нас інтернаціональний центр гурту.
так.
Вибачте, пацани.
Да, і я стараюся всіх привезти на свою батьківщину, щоб Красилів, але ніхто не хоче їхати.
Красилів.
Озирнися і знайди речі, що варті твого життя. Підійди і забери те, що приносить, те, що приносить щастя, щастя.
Над своєю творчістю гурт працює колективно. При цьому хлопці виступають тільки наживо та грають виключно авторську музику.
Реально щось залишити після себе, якусь сторінку в історії музики, української рок-музики. Це я думаю, що має бути першочерговим для кожного музиканта, який грає. Ну, якщо тобі дається талант звище, то навіщо його витрачати на те, що грати музику, яку придумали вже просто до тебе. Слова пишу я і пише мій молодший брат. Музику ми придумуємо спільно. Як придумаємо? Ми її пишемо спільно. Всі аранжування, вони народжуються в процесі роботи всієї групи.
Бажання працювати у гурту є завжди, втім його особливо посилює публіка. Люди, які приходять на концерти, саме вони надихають творити далі. При цьому містер Фріман не ототожнює себе з певним конкретним стилем та не береться когось наслідувати. Вони воліють залишатися собою та дарувати людям рок-н-рол по-тернопільськи.
Ми стараємося, в принципі, якось не оточнювати себе з одним стилем. Просто ми працюємо якби для драйву, для того, щоб виявити свої якісь емоції, свої почуття в музиці. От, і виходить у нас з того якийсь такий настрій рок-н-рольний, скажімо так. От.
Але, ну, як ви всі знаєте, в нас в Тернополі багато є хороших гуртів, є багато гуртів, які працюють в стилі рок-н-рол. От, і ми стараємось продовжувати якось цей настрій міста, от, і працювати в цьому напрямку, щоб дійсно доносити якийсь такий голос Тернополя до всієї України.
Саме важче для молодого колективу знайти якусь власну індивідуальність, не бути похожим на когось. От це головне. І дуже багато команд, які друч з когось, відповідно, вони бистренько відсіюються з музичного ринку, бо людям не цікаво. Тобто ти повинен бути цікавий людям. Отак ми всі любимо там різну музику, виросли на різній музиці, в нас є спільні якісь музичні вподобання, але ну, береться взагалі з них всіх все найкраще.
Знаковою подією для містера Фрімена став запис трьох синглів українською, російською та англійською мовами. То як доказ того, що рок-н-рол по-тернопільськи однаково звучить на різних мовах.
Нещодавно ми випустили три наших сингла, які ввійшли в перший, скажімо так, EP-альбом. Це є пісні на трьох мовах: українською, англійською, російською. Перша наша пісня, яка вийшла, називається «Сьогодні я твій». Власне, друга – це Brand New Day англійською мовою. Пісня про те, як кожен день треба проживати по-новому і з новими емоціями, з новими почуттями. І третя пісня, наша улюблена, називається «Вода». Вода.
Выкидая мысли, все думал о новом смысле. Он ходил туда-сюда, но не хватило слов, чтобы сказать то, что хотел тогда.
Власне, чому ми вирішили на трьох мовах <clears throat> зробити наші пісні? Через те, що дуже останнім часом ототожнюють музику в силу певних подій в нашій країні, ототожнюють музику суто з якоюсь однією мовою, з однією якимось настроєм і так далі, тому подібне. Ми вирішили цим показати людям, що музика – це не прив'язана ні до яких мов, не прив'язана ні до яких обставин, що вона єдина для всіх людей, да, і поза політикою в першу чергу. Тобто ми, хоч група з Тернополя, в Тернопіль славиться тим, що Дуже патріотичністю своєю і такою любов'ю до української мови і рок-н-ролом, та в першу чергу.
І рок-н-ролом.
От, ми, власне, хотіли сказати, що не проблема співати російською мовою в Тернополі навіть, і суті це не міняє.
Ототожнювати музику та політику містер Фрімен навіть не береться, адже хлопці переконані, що саме ця сфера прекрасного повинна бути повністю аполітичною.
Музика і політика взагалі між собою не пов'язані, і це те саме, що пов'язувати борщ і шосту струну на гітарі. Не знаю, що така метафора вийшла, але щось так мені родилося. При тому, що я барабанщик.
Це буде в рок цитата.
<laughs> Пацани, вибачте.
У нашому місті містер Фрімен не вперше. Утім, переконують, рок-н-рол по-тернопільськи однаково звучить всюди – і в Тернополі, і в Хмельницькому.
Такі непримітні життя, буденність забирає серця. Сьогодні ти прокинешся і вийдеш у світ, та на душі все одно моральний гніт. Тянеш за собою проблеми, помалу втрачаєш глузд. Ти не відчуваєш, що щось втрачаєш, ти просто про це забув. Озирнися і знайди речі, що варті твого життя.
Найбільше запам'ятався, то мені всі концерти найбільше запам'ятовуються.
Кожен концерт.
Але саме яскравий той, що запам'ятався курйозом, це коли наш вокаліст Вєталь зробив stage diving на Грінфесті в Хмельницькому.
Впав на дівчину.
Ми, напевно, будемо довго цю історію згадувати до тих пір, поки Вєталь ще на когось не впаде зі сцени. На барабанщика, наприклад. <laughs>
Озирнися і знайди речі, що варті твого життя. Підійди і забери те, що приносить щастя, щастя.
Хлопці розвиваються та будують сміливі плани на майбутнє. Вже зовсім скоро зможемо побачити та й почути нового містера Фрімена.
Ми хочемо трохи попси поспівати. Такої.
Дуже багато беремо з Кіркорова зараз.
Да, Кіркоров, Алла Пугачова.
Але ранній Кіркоров.
Да, ранній.
Рекомендуємо.
От той Кіркоров, який ще тоді в розовому плащі, пам'ятаєш?
Ні, не пам'ятаю. Я відео не дивився, я тоді маленький був.
Ну, так. От. Ми з раннього Кіркорова беремо наші. <laughs>
Одежки.
Жартують, звісно, гурт дійсно будує сміливі плани на майбутнє, утім, не такі. Попереду запис треків, нові концерти та підготовка до нового фестивального сезону.
Молодим гуртам хочу побажати, щоб ви робили класну музику і краще грати реально якісну музику, ніж не грати якісну музику.
Грати, що попало.
Да, ніж заграти, що попало.
Хочеться побажати не тільки всім хмельничанам, а й, в принципі, всім українцям миру, добра, бобра і позитиву. От, і, в принципі, <laughs> та, особливо бобра.
Особливо бобра.
Ми побажаємо слухачам насамперед хорошого музичного смаку.
Терпіння дочекатися нових робіт містера FreeMan.